Доброго здоров'я, друзі. <clears throat> Треба перевести нам шнек. Ми сьогодні цей знімали, що на комбайні. Поморилися з Павлом, не знаю, його хребет буде боліти страшно. А цей звідти треба, він вже уставший. Слабенький, такий, як я. Там вже підігнив, тріщини. А цей нормальний. Щоб його взяти, його треба на прицеп загрузити. А що? Привезли шнек з комбайна. Понаварювано. Ну, края шнека вроді такі, як там. У нас середина катастрофічна. А ну, Павло. От в основному тут два. Тут тріщина пішла і гниль. Вже варили.
Та там таке саме, до речі.
Там? Там?
Тоже, типу, по чуть-чуть. Тільки вроді.
На середині?
Так.
Ні. Там десь, де то я бачу?
Та тут.
Ну, то тут зовсім друге. Тут, чекай, бо тут сонце не видно.
Та видно, видно.
Тут чуть-чуть. Трошки порозбивані. Треба буде з двох комплектувати один. І ці пластмасові. Ну, пластмасові не біда, ті чугунні. Розбирвані, от, порозбивані, от як отвори даже отвори повибивали. Вал не могли витягнути тут. Вирізали і вибивали, відрізали, вибивали. То так млотами товкли, ставили на трубу. От він. Ось. Ось дивіться. Ну тут плотно сидів. А у цьому, що ми хочемо ставити, там люфтить. Там люфтить. І мені прийшлося зробити наварки. Такі невеличкі, по пів міліметра. Тонесенький пробіжкою такою.
Ми будемо комплектувати. Тут теж є більш-менш такі, які не робили. Вони практично цілі. Зараз Павло принесе інструмент комбайна. Перше цей старий знімемо. Комплектуємо шнек сьогодні. Завтра Павло коледж. Я буду на жатці вирізати, що там гниле. Їх так кусками підрихтую, підварю. На 2-3 роки хвата, там як Бог дасть. І таке то. Так, друзі, перетягнули ми сюди, от на такому візку. І тут стан зовсім більш-менш нормальний. Хоча є пообривані болти, і ось тут треба буде вирізати. І болти деякі пообривані, не знаю, чи деякі і трьох пальців немає. Три пальці ми візьмемо з там того. Ну, проти всього треба земля. Це можна сказати ідеально. Так, зараз будемо займатися. От вал короткий, вал довгий зі шнека. Ну, то подивлюся, може не буду ще викидувати. Вали однозначно пригодяться на щось. А то вже піде на металолом і там одну відвезли. І отут пальців вибрав. Ну і ті зажими. Зажими аж шплінти пружинні. Теж пригодяться. І до сівалки, і до косарки, до трактора, до всього. І все, і зараз будемо полегенько вставляти і комплектувати. Так, друзі, розібрали ми, познімали цей вал, колінвал, так, колінвал, що його можна назвати. І от дивіться, яка різниця.
По-перше, вони гнуті оба були. Я той довгий вирівняв, тому що той довгий до цього, що ми будемо ставити шнека. А той ми зняли з старого. Павло вже його розрізає на металолом. Я попродував солідол. Не знаю, чому така різниця. Тут ширше між пальцями, а там вужче. Вирівняв, продув отвори. Солідол мені в лице, в морду всюди. Підшипники позмазую. Зняли з цього один. Тут другий, чим там. І такий комбайновський. Ну, будемо дивитися. Вчора Павло вимив керхером. Місцями, де ржа була, цю ржу обробив. І певно, що зараз погрунтую. Хоч холодновато сьогодні. Так, друзі, повирізали ми дещо повирізали. Середину потім будемо вирізати. Сонце і погані кадри.
Вже там нічого не погано появилося.
Що треба?
Так, друзі, новий день. Понеділок. Будемо сьогодні стелити бляху нову всю по довжині. Зранку ми, з якого ранку? Вже було 9, може і біля 10. Тут у нас тріщини страшенні повиривало. Я поставив такі шайби, повварював, а зверху до них болти. Щось наподобі лемішних, 12-ку поставив. Поставив 12-ку. З цієї сторони гайки не буду давати ніякі. А такі шайби товсті, конусом про цей, щоб воно туди сідало. І все. Зараз приступаю до листа, до стелення листів, верніше. Так, ну все. Отак воно буде сидіти. А профілем все будемо рівняти, щоб воно одинаково було на одній горизонталі.
Що, так. Так. Все. Павло обезжирив сольвентом. Продув, обезжирив. Що, сольвент уже не залишилось? Розчинник. Я переніс ґрунт. Ой, міксон. І пульверизатор. І зараз задуємо. Спішити. Не приладі. Все. Підсохне зараз. З обіда привозимо шнек. Будемо полегенько впихати. Так, кинули з горем пополам. Витягали як? Витягали, тут аж погнули були, то рівняли. Зараз покажу. Бачите? Не проходило, прийшлося через монтіровку зігнути. А чому так? А тому що ми вал не могли витягнути. Що ми тільки не робили, вал був забитий. А тепер я вал ставив в остатню чергу. Зараз затягати буду. Без вала. Пішов Павло по ключ. О, я його вже запресував там, бо я ж є відео, він підношений, і тут розбито трошки. Я його в чотирьох місцях наварив і запресував. Забив. Зараз треба цей підтягнути.
А тепер ми його, коли ставили, нема місця, ми тут мордувалися. Ми його підняли сюди, оцією частиною, сюди він уперся. І все, і там легенько зайшов. І потім полегенько шнуром опустили. Важкий як не як. Думав лебедку взяти. Є така лебедка. І тросова є, і ланцова є, талька. А неохота було. Фух. Одним словом, він на місці. І ставиться його без. Так, друзі. От вам єврорешета. От. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, три знайшли. Приварили шість. І тут один, сім. На решетах ні, да, от на продовжувачах. Я висверлив отвори і півавтоматом. Ну, зняв, боявся, тому що там сухо, боявся там в комбайні варити. Ой, відкрутив шість болтиків. Не завісли, бо мені треба ще буде тут зрізати, бо так зробили через дупу. І тут все солома та спиняється. А так зараз наїскосок отак. Отак підріжу. І все, і поставлю. І підемо мотовило ставити. Не видно. Як я робив? Тут надрізав <clears throat> сам короб посередині, прорізав сантиметра 2. Оцей ремонтний з цієї сторони запускав всередину. А з цієї сторони ззовні, що як транспортер буде гуляти, він у нас іде отак. Щоб тут скользив і там, щоб не задівав. Щоб не задівав, от приблизно так, як тут. О. Буде задівати, буде рвати. Тому я так зробив. І все.
Ну а за тої чепухи ми стояли один раз, пожмякало, погнуло. Цього року поміняв зірочки. Думав, що буде ходити, зірочка, ланц. Чомусь вал з'їхав, ланц почав вискакувати, натягнуло і знов пожмякало. Я вирішив зробити. Так, все.